Все. Агропрайд приїхав, вчора позвонили, привезли додому. Отака в нас доставка. Важке, да? <laughs>
Тут, мабуть, тридцять чи що.
Та ні, воно таке і є.
Чи воно важке?
Та я десь у тіньок якби. Так що будемо кропити. А ти десь їдеш чи ні?
Та ні, сюди.
Тут. Хто бризкав, ану? Напишіть.
А це для чого?
Ну це ж ґрунтовий, а то гліфосат. Чи це? Ну да. Десь
Та воно не носи.
будемо давати по два літри. А гліфосату будемо давати тільки по, по літрі, короче. Так як там бур'янець невеликий. Отакий, короче. Хоча вони ж рекомендують більше давати від двох літрів і до чотирьох літрів. Короче, зараз будемо бризкати. Та погода дозволяє, сьогодні взагалі тихенько. Хоча передають у нас ці опади там, не знаю на коли. Короче, лопнула у нас була помпа. Ну, кришка, короче. Це у нас ось такі параметри. Е, получається, лопнуло, е, оставили трошки її, наверное, у воді. Ну, це вже давно було. Короче, заварили нам чотириста гривень. Обійшлося. Зараз будемо ставити. Будемо заправляти та й будемо їхати. А, зараз батькові ще підгон дали.
Так що, Агропрайд, дякую. Доставка вчора позвонив, побалакав. Вони вже сьогодні е, привезли, бачите. Не знаю, може, нам так повезло, може, проїздом були. Ну, доставили дуже швидко. Це добре. Бо ми трошки запізнилися з цим процесом. Просто вийшло так. Ну, не знаю. Будемо пробувати бризкати. Нам треба закрити кукурузу. Кукуруза вже поключилася. І соняшник теж треба вже. Ті, які раніше поля сіяли, теж треба позакривати. Так що готовим. Так що погнали працювати. Все. Агропрайд приїхав, вчора позвонили, привезли додому. Отака в нас доставка. Бачите, ще й кепку дали батькові. Ба, треба чаще в них за- той заказувати, може, вони нас і вдінуть.
Та такі гроші, блядь.
<laughs> Должні ще й футболку дати.
А що, одну тільки?
<laughs> Ну да. Малувато, да?
Ну да.
Диви, тепер будемо знати, скільки у нас опадів.
Ніхера.
З- Тепер знаєш, які модні будемо. Тільки чи будуть у нас ті опади? О, диви. Не світе? <laughs>
Йох. Це це що, вішать на тому?
Ну да, на палки нападало опадів, от мітив. Ну тут якось немає, я не знаю, на... обично ще ті місяця тут є, що той.
М.
Ба, додому привезли, подарки дали. Капець, рекламу треба робити. Все, погнали. Працювати. Вносимо с- страховий. <clears throat> Страховий вносимо форсунками Екоджет. Дивіться, як розпилюють. Це на сто літрів десь примерно вилив. Заходить у нас на дощ, ну, наверное, не буде, як завжди. І даємо е, ґрунтовий по десь двісті, десь так кажеться, ґрунтового. Можна одним крилом. Е, І по літрі гліфосату ми налили. Ну тут іначе і бур'янчик невеликий, ну. Хтось скаже, мало, треба дві. Ну, в тому році я не помню, півтори лив і працювало воно. Так що все добре. Ну, вже, вже хмари розійшлися, я думав, буде дощ, а воно, бачите. Я їй дзвонив тільки що в Агропрайд, спрашував, чи промивається е, та цей. Та гліфосат, бо я ж не читав інструкцію. Ну, сказали, що все добре, каже, він куди попав, типа він туди не, ну, якби не пропадає. Ну, не, не промивається, коротше, я вже заїкатися скоро буду. Чи вже заїкаюсь. Коротше, є ось, бачите, соняшник повилазив. Може, якраз приб'ємо ластовень, дивлюсь, повилазив. Ну то время, ну це якийсь швидкої дії. Коротше, він должен по бистрячку убрати. А там не знаю. Прийдеться тоді ще по, по всходах лупануть чимось, не знаю. Дусулам у нас є і Мігель ми раніше використовували, зараз не знаю. А хтось мені казав, що прихватило в нас пшеничку морозами, дивіться. Бачите, які листки. І вони у нас уся пшеничка така ось верхній. Оцей, коротше, верхній. Бачите як. І вон цю теж, вона взагалі зелена стояла, це сусідська і це сусідська. Просто вам покажу різницю, бачите. Так що такі справи. Все, поїхали. Відео не було як знімати. Коротше, відео собі на пам'ять. Коротше, зробили ми сьогодні, побризкали по літрі гліфосату і по десь по дві з половиною, наверно, я не пам'ятаю, вже треба подивитися. Фух, ґрунтового. І ще що. І ось накрапає дощик. Не знаю, як там гліфосат спрацює, бо там кукурузка вже понакльовувалась, якби не промило його. Ну, кажуть, що нельзя. Може, хто знає, напишіть, в кого таке було. Ну, я думаю, лі- літра це небагато. Там таке бур'янчик, падалицю де де прибере, може, де оставило, та й що ще скажу. Накрили ми, там осталося нам тільки та гектарів, гектарів сім накрить, ну, тим ґрунтовим, ну, не вийшло. Не вийшло, бо дощ трошки накрапає, та й нема у нас, закончився Закончився е, цей, як його, ґрунтовий ще остався, а цього немає, гліфосату. Не знаю, може хто напише, скаже, що ну, може хтось лив так, може не лив. Виливали ми сто літрів води. В тому році, якби воно наче спрацювало. Ну теж ж було засушливий год. Коротше, не, не знаю. Подивимося. Гербіциди, які ми всі застосовували, наче працюють. Ну, це вже другий год, і по кукурузі ми працювали, і ну, везде ми працювали, наче працювало воно по сто літрів нормально. Ходив я десять кілометрів, а один участок і ходив і більше. Один участок ходив десь примерно п'ятнадцять, ну получилося там вилив, наверно, менше ста вийшло. Ну, подивимося результат. Ну, дощик іде, і це хорошо. Так що будемо надивитися. Зараз треба додому попасти у ворота. Так що ставимо лайки, підписуємося. Всім пока.